Буття 36 розділ. А оце нащадки Ісава, цепто Едома. Ісав узяв взяв жінок своїх з дочок Ханаанських, Аду, дочку Елона Хітеянина, та Оголіваму, дочку Анни, дочку Цівона Хівеянина, та Босмат, дочку Ізмаїлову, сестру Невайотову. і породила Ада Ісаові Еліафаза, а Босмат породила Реуїла. А Оголівама породила суша, і Елама, і кораха, оце сини Ісавові, що були йому народжені в ханаанській землі, і взяв Ісав жінок своїх, і синів своїх, і дочок своїх, і всі душі дому свого, і худобу свою, і все стадо своє, і все своє майно, що набув у ханаанській землі. Та й пішов до краю від обличчя Якова, брата свого, бо маєток їх був більший, щоб пробувати їм разом, і край їх тимчасового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. І осівся, Ісав на горі Сеїр, Ісав він Едом. А оце нащадки Ісава, батька Едому на горі Сеїр, оце ймення синів Ісавових, Еліфас, син Ади, жінки Ісавої, Реуїл, син Босмати, Ісавої жінки. А сини Еліфазаві були Теман, Омар, Цефо, Катам і Кенас. А тимна була наложниця Еліфаза, і Савого сина. І породила вона Еліфазові Амалика. Оце сини Ади і Савої жінки. А це сини Реуїлові, Нагат ізера, і Шама й Міза. Оце сини Босмати, і Савої жінки. А це були сини Оголівами, дочки Ани, дочки Цівона, Ісавої жінки. І вродила вона Ісаву Єуша, і Ялама і Корея. А оце провідники Ісавових синів, сини Еліфаза Ісавого Перворідного, провідник Тиман, провідник Омар, провідник Цефо, провідник Кенас, провідник Корей, провідник Гатам, провідник Амалик. Оце провідники Еліфаза в краю Едома. Оце сини Ади. А оце сини Реуїла, Ісавового сина. Провідник Нагат, провідник Зирах, і провідник Шамма, провідник Мізза, Оце провідники Реуїлової в краю Едомському. Оце сини Босмати і Савої жінки. А оце сини Оголівами жінки Ісава. Провідник Еуш, провідник Ялам, провідник Корей, Оце провідники Оголівами дочки Ани і Савої жінки. Оце сини Ісава, Цепто Едома, і оце їхні провідники. Оце сини Сиїра, Хореянина, мешканці цієї землі Лотан, і Шовал, і Цівон, і Анна, і Дішон, і Ецев, і Дішан. Оце провідники Хореянина, сини Сиїру, краю Едомського. А сини Лотана були Хорій, Гаман, Йолотан, сестра Тимина. А оце сини Шовалові, Алван і Манахат, і Євал, і Шефо і Онам. А ото сини Цівонові. І Айя і Анна той Анна, що знайшов був в пустині гарячі джерела, коли пас ослиць Івона свого батька. А оце діти Ани, Дішон і Голіама, дочка Ани. А оце сини Дішонові: Хемдан, і Єжбан, і Тран, і Керан. Ото сини Ецера, Білган, і Зааван і Акан. Оце сини Дішана, Уціаран. Оце провідники Хореянина. Провідник Лотан, провідник Шовал, провідник Цівон, провідник Ана, провідник Дішон, провідник Ецер, провідник Дішан, оце провідники Хореянина за їхніми провідниками в краї Сиїр. А оце царі, що царювали в краю Едома перед царюванням царя синів Ізраїлевих, і царював в Едомі Бела, син Беора, а ймення його міста Дінгава, і вмер Бела і зацарював замість нього Йов, син Зераха з Босми. І вмер Йовав і зацарював замість нього хушам із землі Теміянина, і вмер Хушам, і зацарював замість нього Гадат син Бедада, що побив Мідіян на полі Моава, а ймення його міста Авід, і вмер Гадат і зацарював замість нього Самла з Макешу, і вмер Самла, і зацарював замість нього Саул з реховоту надрічного, і вмер Саул і зацарював замість нього Балханан, син Агборів. І вмер Баал Ханан син Аборів і зацарював замість нього Кадат, а ім'я його міста Пау, а ім'я його жінки Мегатавіл, дочка Матреди, дочки Мезагава. А оце імена провідників Ісаувих за їхніми родами, за місцями їх, їхніми іменами, провідник Тимна, провідник Алва, провідник Етет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Теман, провідник Мівцар. Провідник Міґдаїл, провідник Ірам оце провідники Едома. Він же ісав батько Едому за їхніми оселями в краї їхнього володіння.